Добрий ранок. Сьогодні дванадцяте вересня двадцять п'ятого року. І в нас продовжується наша подорож по країні Хорватія. Ми вчора виїхали з Дубровника, Сребрена, доїхали до ем, міста Загреб, зупинилися в готелі Вестін. Це дуже великий готель. Тут дуже багато ем, номерів, тут сімнадцять поверхів. Ну, готель, скажімо так, вже трошечки уставший, м'яко кажучи. Но так як він знаходиться в столиці е, країни Хорватії, то я так розумію, що він е, пользується спросом великим. Номер я показувала в попередньому відео. Також е, приємно нас здивувало те, що був, е, була класна вечеря, е, шведська лінія. Коштує вона двадцять вісім євро. Ну і додатково, звичайно, ви можете придбати напої. Ось. А сьогодні хочу вам показати ресепшн і хочу показати вам е, сніданок в готелі Вестін. Ось ми проходимо на ресепшн. Такі живі квіти, чорний рояль. Хочу сказати, що зараз почалась, почався такий період, де дуже багато проходять змагань, конференцій і дуже багато людей в готелі. На саме, на самом деле я хочу сказати, що весь готель переповнений. Ось є ресторан, де проходять сніданки. Зараз я вам трошечки покажу. Good morning. Навіть шампанське можна, кому треба на сніданок.
Соки, фрукти, сухі. Завтраки дуже багато сухофруктів, чай, кава, є свіжі фрукти, гарячі сніданки, тушковані овочі, солодощі. І тут овочі свіжі, і також вам можуть приготувати омлет, яєчницю або яйцо пашот. Також можна поснідати і на вулиці. Є отака літня тераса. Ось такі сніданки в готелі Вестін. А ми виїжджаємо з Хорватії, виїжджаємо з міста Загреб, залишили готель. Так, трошечки познімаю вам, покажу, як виглядає Загреб.
Поверните направо.
Дуже багато автівок, дуже вузькі вулочки в три полоси. А ми рухаємось далі, і по плану в нас сьогодні доїхати до Венгрії, місто Хевіз. І знову платна дорога. Виїхали з Загреба, проїхали кілометрів тридцять і опять треба заплатити за платну дорогу. Зараз візьмемо талончик, потім, як будемо оплачувати, я розповім, скільки ми заплатили.
Здесь сразу брать.
Від Загреба проїхали п'ятдесят кілометрів. І е, ось з'їжджаємо ми з платної дороги. Зараз внесемо квіточок свій і подивимось, скільки нам треба заплатити.
І того, щоб виїхати з Загреба і доїхати до Венгрії, нам треба було заплатити шість сорок євро. Ну от вчора ми заплатили тридцять три, да? тридцять три євро, поки доїхали з Дубровника. Зараз заплатили шість сорок. Это получается тридцять дев'ять євро. Це ми заплатили за платну дорогу по Хорватії. Майже всю Хорватію ми проїхали і заплатили за платну дорогу сорок євро. До чого це я кажу? А коли ми заїжджали з України в Венгрію, то ми придбали вінету венгерську. І щоб нам їздити по платним дорогам в Венгрії, Угорщині, по платним дорогам Угорщини, то ми заплат... купили вінету, яка стоїла тридцять чотири євро. Отакі розцінки, отакі ціни на платні дороги. Ну ось, ми вже в Угорщині. Перетинули кордон і вже їдемо по Угорщині, по трасі М сім. Плануємо заїхати в місто Хевіз. За місто Хевіз я вже розказувала в попередніх відео. Кому цікаво, ми вже два роки поспіль їздимо в місто Хевіз в Угорщину. Нам дуже подобається озеро лікувальне з термальною водою. Там е, температура води на протязі усього року тридцять градусів. Можна купатися, і вона дуже вагомо впливає на, на рух, опорно-руховий апарат людини і дуже допомагає моцно людині з суставами і все таке інше. Кому цікаво, подивіться мої попередні відео за лютий місяць. Я там теж кожного дня викладала відео з інформацією про перебування в місті Хевіз і лікування в місті Хевіз.